Вітаю, друзі! З вами SEAL Ukraine. Я дуже радію кожного разу, коли в Україні з'являється виробник тактичного спорядження, який виробляє речі не гірші від тих, що виробляються компаніями зі світовим ім'ям. Вдвічі радісніше мені стає, коли такими виробниками є мої друзі. Цього разу у нас на огляді стегнова аптечка від бренду FAST. А я нагадую вам, що окрім коментарів під відео, ви можете обговорити цей ролик у нашому чатику в Telegram. Всі посилання в описі до відео. Цю аптечку розробили мої друзі з ГО «Білі берети Рівне». І це дуже круто, коли саме медики розробляють медичне спорядження, адже вони знають, яким це спорядження має бути. Бренд FAST було створено в дві тисячі двадцять другому році. Ось що я називаю народжені війною. Їхній девіз «Extremis malis, extrema remedia», що означає «відчайдушні часи потребують відчайдушних рішень». Даний конкретний підсумок є дослідним зразком, пошитим з тканини Оксфорд у кольорі Coyote Brown. В майбутньому ці аптечки будуть відшиватися з кордури. По всій фронтальній частині ми з вами бачимо кишеню, в якій можна розмістити речі для швидкого доступу. Це можуть бути ручки, маркери, картка постраждалого або декомпресійна голка. Всередині великої кишені є і маленька кишенька, що призначена для атравматичних ножиць. Фіксуватися вони будуть за допомогою ось цього хлястика. Велкро-панель призначена для ідентифікаторів і, чесно кажучи, я би її зробив ширшою для того, щоб можна було розміщувати на ній якісь більшого розміру патчі. В нижній частині є текстильна гумка для кріплення турнікету. Тести показали, що при використанні турнікет із цієї гумки не вивалюється. Позаду нашитий ремінь для кріплення аптечки на стегно з текстильною гумкою. Застібається цей ремінь на широкий фастекс. Також присутня стропа для кріплення підсумка на поясний ремінь. Вона теж має фастекс для швидкого скидання аптечки. Тягнемо за цей хлястик і отримуємо доступ до основного об'єму аптечки. Тут у нас все вистелено чорним нейлоном. Одразу бачимо, що цей об'єм досить великий.
Білі берети Рівне позиціонують цей виріб як індивідуальну аптечку, проте її розміри наштовхують мене на думку, що можна використовувати її або як розширену версію індивідуальної аптечки, або урізану версію медичної сумки для підрозділу в чотири людини, наприклад. Моя особиста аптечка, що, якою споряджено моє тактичне спорядження, має значно менший розмір. Організацію забезпечено текстильними гумками і кишеньками. Тепер давайте за старою доброю традицією подивимося на споряджений підсумок. Підсумок укомплектовано усім тим, що я ношу в своїй бойовій аптечці. І, як бачите, ще лишилося місце. Ось ізраїльський бандаж. Ще є місце на ще один. Назофарингеальна трубка. Тут оклюзійні пов'язки, маркер, додаткова перев'язка у вигляді бинтів. І знову ж таки, місця ще повно. Катетер джі чотирнадцять помаранчевий замість декомпресійної голки. Тут гемостатичний агент, космічна ковдра і місця, місця ще повно, щоб укомплектувати аптечку як мінімум а, такою ж кількістю медичного спорядження. Стегнові аптечки і різні інші модульні платформи, кобури часто асоціюються у нас з штурмовими або поліцейськими підрозділами. Проте ця аптечка стане у пригоді і людям цивільних професій, які в силу деяких обставин мають виконувати різні задачі, близькі до бойових. Медикам, волонтерам, рятувальникам та саперам Де Ес Ен Ес тощо. Ось так виглядає укомплектований підсумок на стегні свого носія. За правильного регулювання він не заважає, не перекручується і є досить зручним для користувача. При наданні допомоги за потреби ми можемо просто розстебнути фастекси і від'єднати аптечку. Дякую за перегляд. Підпишіться на канал, якщо досі не підписані, вподобайте цей ролик і надішліть його друзям. Також не забувайте завітати до наших соціальних мереж. Всі посилання в описі до відео. На все добре, бережіть себе і слава Україні!